Не чіпайте людей після шістдесяти. Серйозно. Це не просто покоління, це окрема форма виживання. Міцні, як тижневий хліб. Швидкі, як бабусині капці, що летять у тебе з точністю бумеранга. У п'ять років вони вже розпізнавали мамин настрій за звуком закриття кришки каструлі на плиті. У сім мали ключ на шнурку і інструкцію: обід у холодильнику. Розігрій, але не спали. У дев'ять варили борщ без рецепта. У десять знали, як полагодити кран і втекти від собаки сусіда з відром на голові. Цілими днями надворі. Без телефонів. Замість Wi-Fi – маршрут, турнік, річка, дім, в темряві з колінами, схожими на карту бойових дій. І вижили. Коліна лікували слиною і листком подорожника. А якщо боліло, чули: не відпало. Значить, не болить. Їли хліб із цукром, пили воду з садового шланга, мікробіом, якому позаздрив би будь-який йогурт. Алергії не було. А якщо й були, мовчали. Вони знають п'ятнадцять способів відіпрати траву, мазут, кров, болото і чорнило, бо додому треба було прийти чистим. І це ще не все. Вони пережили транзисторне радіо, чорно-білий телевізор, вініловий програвач, касетні магнітофони, це де диски, а тепер тримають тисячі пісень у кишені. І сумують за тріском касети, перемотаної олівцем. А отримавши водійське, їхали на «Жигулі» через всю країну. Без готелів, кондиціонерів і джі пі ес. Лише дорожня мапа, бутерброди з яйцем і усмішка. Доїжджали. Без Google Translate. З інтуїцією. І вірою. Це останнє покоління, яке пам'ятає світ без інтернету. Без постійного страху, що сів телефон. Пам'ятають дротовий телефон, книжки з рецептами і дні народження, без нагадувань. А якщо не пам'ятали, не приходили. Це люди, які ремонтують все ізоляційною стрічкою, скріпкою і плоскогубцями. Мали один телеканал і не нудьгували. Знали, що гортати – це телефонний довідник, а не стрічка в соцмережі. І вірили, якщо не береш слухавку, значить, живий, перетелефонуєш. Вони інші.
Мають емоційний азбест, імунітет епохи дефіциту і рефлекси, відточені на турніку. Останні ніндзя повсякденності. Не чіпай людину за шістдесят. Вона бачила більше. Жила глибше. І має в кишені м'ятну цукерку старшу за твій смартфон. Автор тексту невідомий. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. ку ар-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.